Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Нервова жінка прийшла до лікаря зі скаргою на свої втомлені нерви, які вже не піддаються контролю. Досвідчений лікар вислухав її уважно і призначив їй досить дивні ліки. Читайте уважно Біблію. Вона образилася на таке недбале ставлення до її серйозної проблеми, але послухалася. Через місяць ця ж жінка прийшла до лікаря з посмішкою на обличчі і сказала: «Чому ви вирішили, що саме вдумливе читання Слова Божого мені допоможе?» Особистий досвід, була коротка відповідь лікаря. Біблія таким чином застосовується з покоління в покоління, даючи кожній окремій особистості точне знання її турбот, потреб, випробувань і особистих властивостей. Начебто вона очікує нагоди познайомитися з кожним нащадком Адама, щоб вказати йому шлях в цій пустелі гріха, попередити його про зустріч з небезпеками і бути радником кожному, хто не відкидає її допомоги. Читачу Біблії навіть з незначним духовним розумінням стає зрозуміло, що ця книга охопила і проникла в саму глибину його істоти. Нез'ясовним і своєрідним чином вона відкриває людині саму себе. Це правдиве дзеркало з безпомилковою точністю відображає нас. Вона визначає наші наміри, розпізнає наші потреби і розкриває перед нами самих себе. Вона радить, викриває, заохочує, спрямовує, освіжає, зміцнює і освячує. У особистій зустрічі з вождем єврейського народу Ісусом Навином Бог сказав йому щодо Святого Писання: «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Багато відомих людей, митці, науковці, філософи та державні діячі шанували цю книгу та вважали її керівництвом для свого життя. Сер Ісаак Ньютон казав про Біблію так: «Біблія вміщує в собі більше ознак достовірності, ніж уся світська історія». Рузвельт, президент Сполучених Штатів Америки, говорив: вчення Біблії так переплітається з нашим громадянським і суспільним життям, що неможливо уявити собі людське життя, якщо це вчення буде відокремлене від нього. З віддаленням Біблії ми втратимо будь-яку основу, говорив він. Наполеон Бонапарт, воєнний геній, під час свого ув'язнення на острові Святої Єлени дуже часто читав Біблію. Він говорив наступні великі думки про Боже Слово.
Євангеліє має якусь таємничу силу, дещо дивовижно могутнє, теплоту, що діє на розум і зачаровує серце. Коли ця книга лежить в мене на столі, я не змучуюсь її читати і завжди читаю з однаковим задоволенням. А ось слова одного з наших постійних глядачів, Михайла, оглядаючись на півстолітню дорогу нелегкого земного життя. Я жалкую, що лише останні п'ятнадцять з них як скористався мудрістю апостолів і пророків, мудрістю самого Бога. Я читав Біблію і намагався жити за її світлими порадами. Я закохався в її сторінки, я знаходжу в ній самого себе і захист від всього злого. Як багато втрачає людина, каже Михайло, нехтуючи тим величезним потенціалом духовності, чистоти, любові та мудрості. Дуже хороші і важливі слова. Дякуємо вам, Михайле. Дорогі глядачі, а яким є ваше ставлення до книги книг? Чи є вона у вас? Що вона означає для вас особисто? Чи є вашою насолодою та захистом? Коли востаннє ви сиділи, читаючи її сторінки і пізнаючи її глибокі істини? Подумайте над цими питаннями, коли ми будемо молитися разом з вами. Наш дорогий Небесний Батько, сьогодні ми хочемо подякувати Тобі за Твою благодать в нашому житті і особливо за Твоє Слово, яке відкриває нам Твою любов, яке відкрило нам план спасіння, яке відкрило нам, Господи, що у нас є майбутнє, майбутнє через віру в Ісуса Христа. Це прекрасне майбутнє, яке відкриваєш нам Ти в своєму Слові. Ми просимо сьогодні за наших глядачів, благослови їх всіх, дай їм здоров'я, наснаги, любові, радості, миру в новому дні. Благослови, щоб вони любили Твоє Слово, читали і жили по ньому. Нехай молитва наша буде в ім'я Ісуса, нашого Господа і Спасителя. Амінь. На цьому наша зустріч сьогодні завершується, дорогі друзі. Але пам'ятайте, що ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби ви можете надсилати за адресою, а також за номерами телефонів, які ви бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословінь!